Тут мені взагалі дуже приємно це сказати. Е, Навіть з початку відновлення нашої, е, випусків нашої газети, з самого першого початку нас підтримало Д С Н С, наш запорізький наш підрозділ. І постійно, коли б ми не давали запити допомогти е, доставити газету до Оріхова або до е, інших громад нашого колишнього Оріхівського району, ми завжди отримуємо підтримку. І не тільки підтримку, скажімо так, чисто транспортно доставити, просто підтримку своїх колег з Д С Н С, які постійно поряд, які тебе підстрахують, тобі допоможуть і підставлять своє плече. Так що ми щиро-щиро вдячні.
Газеты.
Да, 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 тримаємо за
У нас взагалі завжди суперкоманда, я завжди відчуваю себе в безпеці, і я знаю, якщо я домовилася з вами, то ви мене привезете туди і назад. Я вам щиро дякую.
Звертайтеся і, і як можна часті- частіше.
Частіше, дякую, дякую.
Всього найкращого, да.
Будемо, будемо постійно на зв'язку.